Найперше я зіткнувся з тим, що о, після списання, от, е, почалися проблеми зі сном. От. Тобто не можеш нормально спати, і сни сняться доволі таки реалістичні. Ти не, не до кінця розумієш, е, снилось тобі це чи було це. От. Тобто е, психічне здоров'я, воно було б вже таке підшатане. Це саме таке, що явне і болюче. От. Гадав, що, ну, що сам справлюся з цим, от, але не вийшло. Бо тому побратими мені допомогли. Ну, от, і е, пройшов курс з психотерапевтом, і наладився і сон, і ясність в голові, і тому подобне. Друге, що з, з чим зіткнувся, це м, робота, от, заробіток і, е, звичайно, відносини. Тобто повернутися в цивільне життя після того, що е, там було, що ми там робили, бачили. Е, на тебе дуже, дуже багато починають скидувати. От. Ну, толком нормально ніхто просто даже не спросив или не інтересується вообще в целом, як ти можеш ти работать, там, може там отдохнуть якийсь період, от, от, ну, одійти від этого всього. От, такого не було. Ну і, естественно, якщо в тебе з психічним здоров'ям, з ментальним, називайте як хочете, є деякі проблеми, які можна вирішити, можна їх вирішити, але ти їх відкладаєш, то і з, і з роботою, і з відносинами теж будуть <laughs> такі ж самі проблеми. От. Якщо ти, ну, дійсно воював на нулі, не сидів там, там по штабах, там, тому подобне, там, а іменно участвував в бойових діях, сам не, не витягнеш. От. Як би воно не було, воно має такий е, ну, доволі сильний накопичувальний ефект. Все воно от насідає, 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 і в один момент просто ця чаша переповняється, і все. От. Е, да, психотерапевт або же психіатри, неважно. От, допомога, яку тобі можуть надати, вона, на жаль, на жаль, да, не безкоштовна. Ну, от, і чим вона, так сказати, дороже буде стоїть, тим вона буде ефективніше. От. Чому не зробити, к примеру, щоб от як звільняється військовослужбовець, от, і там бігунок йому дають, щоб він це все проходив. Я б, лічно я б особисто зробив би обов'язковим перед тим, як уже повністю тебе списали, це обов'язковий, обов'язковий Як вам правильно назвати? Осмотр, ну, да, іменно психолога, психотерапевта, тільки там не МПЗшника, який от якщо побачив, то все хорошо, да, допустим, да, все, він там соціально і не, не опасний, і для себе теж не опасний. От. Но якщо є якісь проблеми, то він там описує, проходить якийсь курс реабілітації, от, опять же, желательно за кошт держави. От, і теж ну, терапія, терапії рознь, залежить від людини, яка і надає тобі цю терапію. От. Е, є терапевти цивільні, да, там, допустим, психотерапевти цивільні. От. Для військових вони не підходять взагалі. Тобто, тобі, ну, якось потрібно, щоб не казали, що робити, а так зроби, там, допустим, там пройде, там, время ліче, всі ці діла. Ні, время не ліче, <laughs> на самом деле. От, просто менше на це все діло реагуєш. Не так остро, но воно є. Но от, е, настоящий хороший спеціаліст, який і, естественно, дорого стоїть, і, на жаль, наші військовослужбовці, які списуються, ну, не можуть собі його дозволити, не можуть. От. Багато хто не може. От. Він до цього підводить таким чином, що ти навіть сам не розумієш, що ти оце сказав, і коли ти це вже сказав, осознав, от, і в тебе кругозір хоп, і розширився. І от така, ну, терапія, вона, ну, на, на, насправді дуже важлива. Дуже важлива. Ще такий момент маленький, чому е, не вірять і тому подобне. Багато хто просто цього соромиться. Соромиться і м, вважають, що це щось тут таке не так. Ні, це на самом деле абсолютно нормально. Более того, це потрібно зробити, якщо ви хочете вернутися в нормальну соціальну життя. На жаль, є, є випадки, ем, коли списується військовослужбовець, тим чи іншим чином його там десь не зрозуміли, або там він там щось недорозказував, закрився. Тому, ну, такі речі, да, вони вчиняють самогубство, і це не поодинокі випадки. А, або ведуть аморальний спосіб життя, тобто там алкоголь, там, наркотичні препарати, ну, вони просто, ну, на самом деле вони питаються, ну, закритися, та, якось уйти від цієї проблеми, в щось, ну, от, вилиться. Ну, насамперед вони ж делають хуже тільки собі. Тобто, що здоров'ю, що, ну, тобто воно нікуди не дівається. От, і прикладів таких дуже багато, якщо брати, от, допустимо, особисто мене, були в мене побратими, які теж списалися, вони бойові хлопці, вони класні. Ми виходили на виходи, там ніхто, ну, нічого не боявся, прикривали мене, витаскували, коли був ранений. От, вернувся до життя ну, соціального, мається в виду цивільного. От, там списався, він там ноги в нього немає. От, прийшов, от, і молодий хлопець, двадцять дев'ять років. Ну, от, і Щоб не те, щоб підтримати, ну, як правило, хоча б держава должна була підтримати. Можна создати якийсь там апарат, там, або ж, допустим, комісію, яка там списався військовослужбовець там, з такими-то пораненнями, він вже бачить, що він державі, ну, він не нужен. Ну, от, ну, які-то там виплати і тому подобне, ну, вони там мізерні, мізерні. Ти більше на препарати тратиш. Или же, допустим, от, безплатно должны там давати ці препарати. Парацетамол, аналгін, согласен. Якщо які-то більш серйозні, йди купляй. Там які-то методи е, функціональної діагностики, там М Р Т, К Т, іди роби, тобто ніхто тобі це не буде діло оплачувати. От, і от людина просто, пройшовши от такий там страшний шлях, і от вернулася до как би нормального життя і бачить, що ну все, там він був хтось, він був потрібен, а тут ну вообще. Плюс же ж, опять же, відносини, там сім'я, його не розуміють, він не може це нормально висказати, висказатися. От, і от починають займатися от саморозрушенням, так сказати. От, і от доходить до ця от точка нерозуміння, він бачить, що ну, що, що він буде робити? Йому ну, нічого тут робити. І вчиняє, да, самогубство. Або от, він там алкоголь прийняв, согласен, бо там багато, вийшов на вулицю, там, ну, він, у нього душа оре, кричить, просто його ніхто не чує. От, а люди не те, щоб там йому допомогти, наоборот, ще тільки роблять хуже. Тобто, там, немає допомоги, наоборот, висміюють там і тому подобне, можуть навіть знімати, там, в Tik-Tok вилажувати. Ну, і, а людина це все потім бачить, і воно, ну, все, їй ні за чим, що, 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 що то либо тут робити. І все, такі от случаї виходять. Їх дуже багато, і їх дуже багато ще і буде, якщо не буде такої терапії. Це е, більш всього, що зв'язано з акубаротравмами. Якщо ти їх неодноразово от получав, вони накаплюються, вони не діваються нікуди, накаплюються, накаплюються. Ну, от, і е, коли ти вже вернувся до цивільного життя, в той чи іншій ситуації, це може бути нормальний день, хороший, нічого там такого не було, там, ну, там, біди якоїсь, все хорошо йшов. Там, или же там щось побачив, от, почув якийсь запах знайомий, який там, допустим, з побратимами був, а їх вже немає в живих, там, або там пісню почув. От, і просто як переклацує, переклинює, от, в голові. Ти питаєшся, ну, сохранити хоча б хоч, хоч більш-менш якийсь нормальний вид, але воно дальше, дальше накаплюється. От в мене особисто таке було, це страшенний головний біль, наростаючий. От, е, навіть не можеш нормально подивитися, не то, що на світ там подивитися, просто не можеш подивитися. Шум в голові, голові все давить на тебе, і само собою, що ти не розумієш, що відбувається. І бувають випадки, от просто тут якого-то м, Агресії, не, не, незрозумілої агресії. От. Це я, ну, я вважаю, що іменно це якраз зв'язано з цими акубаротравмами. Ну, немає у нас ж інститутів, які це можуть нормально взяти, там, перевірити. Е, от списався, навіть якщо не списався, просто банально його перевірити, подивитися, що там у нього е, після цих всіх С Г М, З Ч М Т і тому подобне. Ну, от. І воно може от, в будь-який момент, там, їдеш за рулем, там, тебе засвітили, фари обикновенно, все, от, і е, перекласнуло, переклинуло, тобто накрило, тому подобне. В будь-який момент може бути. І саме класне, що можна зробити в цій ситуації, просто людину цю не трогати. Не трогати її, воно само воно пройде. Ну, тільки там не питатися, що то там помогти, йди сюди, там одійди, там, або же е, наоборот, там агресувати на нього по цьому поводу. Ні, воно пройде. Просто, просто ну, е, якщо у вас такого не було, ви цього не поймете, а людину просто не трогать. От і все. Воно, ну, но психотерапія допомагає цьому от, уйти. Тут знаходиться причина. Там в некоторых там какие-то антидепресанти, в некоторых там, допустим, какие-то препарати, які ну, там, навпаки, там, щоб спати, поспав, ну ти не спиш. Там місяць так, по, по часу, по два в день максимум, все, і у тебе вже ну, така от каша непонятна в голові. Ну, буває таке. Був такий случай у нас тут на Ж Д вокзалі. От, е, я був приїхав там по своїм справам. Йду і дивлюся, от е, лежить військовослужбовець, ну, в формі видно, що він, і просто він там, е, як стіна, спустився по стіні, і видно, що йому е, ну, нехорошо. Е, і ти, да, навіть як підійдеш до цієї людини, ти не чуєш запах алкоголя, там, тому подобне. Тобто вже видно, що не алкаш, ну алкашей видно. Ну, от. А люди просто проходять мимо, дивляться, в формі там лежить, все, там, він алкоголь вживає, там, і от, ні, а на самом деле у нього, допустим, опять же, із-за цих всіх акубаротравм, там, транзиторні ішемічні атаки, от, или же, там, не дай Бог, там інсульт. Да, це происходит. Йому просто помощь надо, конечно, він отак от спустився, от як, як-небудь, і він навіть не може попросити помощи. Люди просто проходять отак от, і хай так буде. От, ну, це взагалі неправильно. Як мінімум, хоча б скору визвіть. От, як максимум, якщо хтось буде отак от там агресувати, що-то знімати, просто огородіть людину. Ну, ви кудись ішли, йдіть. Людині тут погано, а там уже буде видно. Два моменти. Перший. Е, мене на самом деле сильно-сильно там обіжає, розстраює, що, допустим, людина, яка в формі йде, там, в машині, починає собі шукати наліпки там, или там на стекла, там, или же на е, одяг. Я не з Т Ц К, там, я, допустим, я заслужив цю форму кров'ю. Ну, що, ну, а якщо мене такого немає, значить, що можна іздіватися, да, там зробили яке-то там Я ж говорю, е, ну, я не знаю, от Т Ц К тому подобне, да, може вони там і е, бувають случаї, всі ж, всі ж люди, що вони переборщують, але, як правило, як правило, от, е, от ти йдеш в формі, от уже на, на даний час, і тобі вже аж некомфортно, як мінімум. От, е, соціальний слой просто поділився: цивільні, військові. Тобто військовий, який там оте все діло пройшов, должен прийти ще на гражданку і вести себе нормально. Ну, от, потому що навіть якщо в нього може бути от, от такий день, там стрес, в кожного таке буває, просто, ну, нервова психіка не витримує. І люди такі: все, та то вже там прийшов і тому подобне, то куди там і на що він годний. Ну, от, а, а людині просто погано. А, і, но в цивільних трогать нельзя. Тобто ви должны, ви ж там військові, там ви должны, там, не знаю, яку-то форму, мундір свій держати, там, і тому подобне, нормально общатися, а нас можна, типу, хейтити, ну, що, що це таке? Ну, от, вообще. Бачите отаку от людину, що, що там так, підійдіть, спросіть. Можете на розстоянні, я ж не кажу підходити, на розстоянні в п'яти там метрах він, ну, точно до вас там не долізе. Потрібна допомога, просто потрібна допомога. Що з вами трапилося? Там, ну, якщо, опять же, це буде яке-то там м, алкогольний, там, яке-то делірій или тому подобне, ви почуєте, ви побачите, як мінімум по запаху. А якщо людина нормально не може сказати, вимовити, значить, у нього порушено, порушення мови вже йде. Та, ну, спросіть для начала, що з ним, і чи треба допомога. Якщо скаже надо, ну, зробіть яку там сто три визвіть, сто дванадцять, сто три, пожалуйста. Якщо він скаже, ні, не треба, у мене там це саме, все, уходьте, і він сам себе розбереться. А відкрив для себе такий, ну, такий шлях, який навіть про це й не думав. Там картини почав, почав рисувати, і вірші самі, ну, от просто пишуться і все. От, е, почав зніматися там в кліпах, е, ну, то есть знайшов себе в сфері от этого вот искусства якогось, от, хочу в театрі зніматися. От, і воно на самом деле класно, ти собі, більше собі уділяєш времени, во-первых, на себе, не на когось там, или там як надо, а ну, на себе. На себе любимого, <laughs> так сказати. Ну, от, і оці от нові грані, які ти відкриваєш, от, вони, ну, насамперед, тобі це подобається. Ти заробляєш кошти, тобі це подобається, тобі це хочеться, ти цим прямо гориш. От, і це на самом деле дуже, дуже здорово. І в тебе налагоджується потім і соціальне, соціальне життя, там, і, опять же ж, робота, відносини, вони от просто самі якось приходять і все. І все, все, все хорошо. Якщо з головою все ясно, значить і все в житті буде теж ясно.